Часто на карті знань трапляються питання, де ситуація ніби однакова, а правильні відповіді, повна протилежність. І ти сидиш такий, думаєш: «Що за…» Ось приклад. Дивіться, перше питання. Ви призначаєте стартову зустріч, щоб презентувати план, узгодити позиції, пояснити ролі кожного учасника тощо. Повістку розіслали завчасно. І тут, коли вже на попередні самої наради, кілька членів команди пишуть: «Я не прийду, але в роботі я братиму участь». І що робити? І правильна відповідь тут – змусити всіх прийти. Але є опція reschedule, перепланувати зустріч. Друге питання. Тут по-іншому. Під час планування проєкту менеджер організував зустріч, щоб обговорити беклог з користувачами, але ж прийшов тільки один керівник. Що робити? І тут вже правильна відповідь – перепланувати. Хоча є опції проводити мітинг далі. І ти думаєш: ну як так? Це ж схожі кейси. Але в цих кейсах є один нюанс. І він спливає не тільки в питаннях про наради, а скрізь, де доводиться обирати між лідером-слугою і авторитарним лідером. Ну і взагалі стилі лідерства обирати. PMI зараз дуже активно просуває цей servant leadership. Українських менеджерів це інколи дратує. Ну, ми ж звикли командувати, підганяти, заряджати команду. А тут пропонують підтримувати, вчити, підлаштовуватись. Ну і багато хто думає: окей, хочете демократичного лідера? Будь ласка, щоб отримати сертифікат, буду скрізь обирати відповіді, де я прогинаюся під команду. А потім такий бах, і трапляється кейс, де треба навпаки змусити всіх зробити діло. І тут питання. Коли ж прислуговувати команді, да, а коли дати копняка для пришвидшення роботи? І лайфхак тут дуже простий. Перед тим, як обрати відповідь, задайте собі питання. Оце моє служіння зараз підвищує ефективність команди і проєкту? Ще раз слухайтесь, да? Підвищує ефективність команди і проєкту? Якщо так, обирайте демократичний стиль і служіть команді. Якщо ні, вмикайте інший стиль. Ну, до речі, це в реальних проєктах така сама ситуація. Якщо ваш авторитарний стиль заважає команді бути ефективною, <laughs> міняйте стиль.